Вітаю вас на моєму каналі, поціновувачі Вархаммеру. Давненько ми не розглядали набори пожирачів світів. На одному з останніх стрімів я сказав, чому мені цей набір не подобається, і один із підписників Voron вирішив виправити це і надав мені його на розпаковку, щоб я впевнився, що цей набір є хорошим. Ну що ж, до того як я його не бачив вживу, тобто, поки я бачив картинки, він мені не подобався. Вживу воно виглядає набагато цікавіше, і на цей набір треба дивитися не як на джакалів, а як на проапгрейджених джакалів. Що ж нам дає ця коробочка? Дає вона нам 8 оперативників для кілтіму, також нею ми можемо грати в 40к. Тут буде дещо у нас по закачкам цікаве. Як ви бачите, це вже далеко не джакали, це їх проапгрейджена версія з аугментованими ніжками, щоб дуже далеко бігати. Ну, це я вам кажу те, що я бачу на коробці. Далі, по дизайну, так, ми отримали дуже крутого харизматичного лідера, який у нас робить косплей на Бладлетора. І в порівнянні з звичайним лідером джакалів, ну це небо і земля. Цей виглядає набагато брутальніше. Є у нас дворучна сокира, якої не було в наших джакалів, в них була тільки дворучна пила, трошечки інакше. Тут, що я для себе бачу, ну окей, якщо з гарпуном я ще можу змиритися, в принципі, воно цікаве, то дуже виділяється хлопець із двома пістолетами, що є максимально незвично для пожирачів, як на мене, але йой най буде. Також є у нас хлопець, хочеться сказати марінчик, але ні, у нас хлопець-культист з ритуальним ножичком, який набирає кров в свою баночку. І є у нас хлопці з глифами, хоча по факту воно по правилам називається Chain Blade. Тобто, як в звичайних берсерків, в них немає різниці, це сокира чи меч, це все Chain Blade. Так само і тут ми маємо Chain Blade, окрім ця штучка вже має свою назву. Що ж ми тут маємо? Цілих 8 оперативників, виглядають вони ось так, тут нам їх більш виділили на білому фоні. Є у нас хлопець з двома тісаками. Це у нас, як я зрозумів, аспірант, це є базовий, тобто базовий warrior, так би мовити. І в нас тепер є такий прикол. Це збірка саме для кілтіма. Якщо ми збираємо їх в 40к, то якщо я не помиляюся, в нас один лідер, 6 таких хлопців. Саме вони збираються з чейнблейдами, і один із них буде з гарпуном. Така у нас збірочка для 40к. І відмінність від джакалів є в тому, що джакали, здається, на 28 мм в базах, а ці будуть на 32.
Також всередині в нас мають бути токени. Це є нова фішка наборів, що нам тепер додають токени. Ще б якби нам додавали ці старі добрі помаранчеві куби, то ГВ би ціни не було. Але ну це ж контора Гейвей. Ну ладно, роздивимося, що у нас тут є таке. Перше, це є токени. Вони йшли в конвертику, є в нас такі токени. Що мені подобається, вони тепер їх видають, тепер легше грати. Тобто нам потрібні лише тільки стартові, здається, прикази, накази Conceal та Engage. Це одне, що нам буде потрібно, окрім цих. Що ми тут маємо? Еквіпи. Тобто, що у нас в них є? Мінки, гранати. Ці штучки я не знаю, бо я не грав в третю редакцію. Та різна амуніція. Вона тепер у нас виділена саме токенами. Далі маркери, які йдуть по базам, тобто 28 мм, 32 і 40, в яку ми вставляємо 25. Не знаю, навіщо це потрібно, можливо, для гранат або чогось такого, щоб рахувати бласт, так як у нас всі оперативники тут йдуть на 32. Далі, через специфіку механіки цього кілтіма, в них є резервуар, так би мовити, з кров'ю, яку вони використовують для різних обілок. Вид повного резервуара та вид наполовину. Якось так це виглядає. Це все, що я поки можу сказати саме по еквіпам. Ну що ж, по такому, що я ще можу сказати, картон нормальний, як і це було в старих наборах і в стартерах. Далі, у нас є наш любимий instruction, без якого ми не можемо обійтися. І на відміну від Єресі Хоруса, яку я споглядав недавно, воно тут кольорове. Що ж ми тут маємо? Знов таки, показують нам баску 25-32 мм, що тут може бути відмінність. Ось у нас така лінієчка для вимірювання, але ж всі бази в наборі 32. Навіщо це було потрібно? Я не знаю. Можливо, вони б могли додати 25-ки, якщо це було б, наприклад, варіативність зібрати звичайних джакалів, але тут свої джакали, так би мовити. Окей. Так нам кольорами показують варіативність для тих, хто не шарить, тобто різними кольорами нам показують варіанти збірки. Весь Kill Team зібраний. Що у нас буде по ливничкам, тобто 2 ливничка і 8 підставок 32 мм. І саме цікаве, чого раніше я не бачив, це тільки прийшло в третій редакції. Перерахунок всієї зброї, тобто зброя ближнього боя, стрілкова зброя. І воно виглядає таки дуже круто і зручно, бо раніше цього не було, і треба було постійно листати датакартки і вишукувати свою зброю. Що ж ми тут цікавого бачимо? Так, ритуальний ніж. Це у нас Pig Reaper, тобто дві одноручні пилозброї. Great Chain Axe, тобто здоровенна дворучна сокира. Це у нас Chain Blade, тобто дивіться, і ось ця на палці глефа, і звичайний меч. Далі пістолети, тобто Dual Auto Pistol, гарпун. Видали нам, дивіться, таку іконку Icon of Khorne, і нею можна стріляти. Ну, я думаю, що, скоріше за все, вона якісь кастує бласти або якісь такі енергетичні всплески, щось таке. Ну, не можу я уявити, щоб Цим черепком цей черепок кидали в супротивника. Скоріше за все, він кидає черепи або щось кастує. Далі, гарпун. Тобто у гарпуна є два профілі. Я не розумію. Ага, це гарпун в ХТХ і це гарпун стрілковий. Окей. І автопістолети. Ну що ж. Далі, так збирається наш лідер, і як ми бачимо, в нього немає майже закачок. Єдина закачка — це або ми йому ставимо, ну, цю іконку з черепом в руки, або ми її заміняємо на звичайну руку. Ну, хто буде такому пафосному хлопцю не видавати іконку? Я не знаю. Далі. По варіативності збирається у нас хлопець з ритуальним ножем, і, як зазначалося на початку інструкції, ми його можемо зібрати з чейнблейдом, якщо ми його будемо використовувати саме в 40к. Тут уже почалася у нас хоч якась варіативність, та різні голови можна ставити, і баска у нас 32. Ніде я не бачу 25-х баз. Далі, ось ще один у нас варіант, або ми збираємо хлопця з гарпуном, або хлопця з гліфою. Ну, Chainblade називайте як хочете. В цілому непогано. І кожен у нас оперативник має дві опції. Тобто, знов-таки, дивіться, ось такий варіант, або ж з дворучною сокирою. Ноги, тіло те ж саме, тільки вся відмінність буде в руках і в максимум в головах. Тут що ми бачимо? Хлопця з двома пістолетами, або ж пістолет і пилозброя. Непогано. І що мені подобається, це вони всі ультрадинамічні. Тобто це великий плюс. В порівнянні, ну окей, я не скажу, що звичайні джакали не динамічні, але ці виглядають покруче. І ось такий у нас має бути зібраний Kill Team з 8 оперативників. Тепер давайте їх детально розглянемо на ливничках. Ну і крім цього, є у нас чорний пластик і є у нас сірий пластик. Сірий пластик, два ливничка. Що ж ми тут бачимо? Перше, це у нас дуже багато пилозброї. Якщо не помиляюсь, саме цих глеф тут буде в наборі 7. Так як ми можемо в теорії зібрати одного лідера і 7 звичайних воріорів для 40к, але ми можемо одному видати гарпун, це якщо для 40к, тому виходить одна лишня, яка буде для конверсії. Що ж ми тут маємо? Деталізація, ну що я можу сказати, в порівнянні з звичайними джакалами вона нормальна. Я не скажу, що вона прям від них відлічається, але я не скажу, що вона й погана. І мені подобається те, що воно виконано, дивіться, з таким крюком і шипом. Чимось навіть нагадує алібарду. Далі маленькі тісаки. І, як і було звичайних джакалів, на них вишкребані різні руни. Це прикольно. Далі, резервуари з кров'ю і з хімікатами. Прикольно. Ніжки. Дивіться, є у нас ось такі різні колони, різні руїнки, на яких у нас є ця красива механічна ступня. Раніше воно мені не подобалося, я плювався на стрімі на цей набор, але скажу вам таке. Вживу воно виглядає цікавіше, тому що деякі набори все-таки треба побачити вживу. Як каже Дранік, я видів на очі.
Що ж у нас є ще? Це мені більше подобається. Тут прям такий крюк, я не знаю, як він прямо ним буде нормально цепляти, але ну окей, най буде. В принципі, виглядає цікаво. І всі ніжки у нас, дивіться, вигнуті назад, як у, я не знаю, це вже якісь страуси або щось таке, динозаврики, але ну, виглядає в цілому прикольно, як у наших любимих бладлеторів. Далі. Такі у нас грудаки, тобто броні вони ніякої абсолютно не носять, максимум шкіряні сорочки, щось таке. Так, що нам ще цікавого тут покажуть? Так, лиця, лиця, ну давайте ближче лиця. Так, ось таке у нас обличчя, ну нічим не відрізняється від старих джакалів. Бачу, завезли їм пістолети, тобто це у нас пістолети без кобури, тому що пістолет у нас один ось тут. І це стандартна класика, те ж саме ви можете споглядати на звичайних культистах. Тобто, особливо, якщо у вас були старі культисти ще з Dark Vengeance, там у всіх були ось такі пістолети. Ця носата голова мені більше подобається, досить таке незвично виглядає. А, ні, не носата, там просто так черепок торчить. Ну, в цілому виглядає прикольно, ось такої раніше не було. Що мені ще подобається? Наші стандартні класичні, як би мовити, бекпаки, ці от резервуари, виглядає круто. Колись, коли я вперше побачив джакалів, я на них плювався, вживу побачив, вони мені сподобалися. Те ж саме не оминуло гормонгерів. Наш гарпун, тобто тут видно, що є ланцюг, воно буде якось стріляти з цією штукою і притягувати ланцюгом. Ну, маєте міні-хук, хук на мінімалках. Знов таки алібарда, як би мовити, гліфа, Chainblade, ну, будемо називати це, як це називає нам ця коробка. Маємо такий Chainblade, котрий більше схожий на гліфу або на щось таке. Багацько-багацько голів. І думаю, по цьому ливничку все, окрім цієї сокири. Не показав, що є у нас така сокира. Так, камера фокус. Що мені подобається, це те, що вся зброя у них майже примотана ланцюгами до рук. І ця сокира досить така об'ємна. Так, треба нам фокус, сонечко не тікає від нас. Є у нас ось така сокира. В цілому воно мені дуже подобається. Ну і вся зброя у них майже вся прикута до рук, що й було і в звичайних джакалах. Набралися вони цього від берсерків, але виглядає непогано. Що ми тут бачимо ще? Елементи декору, це скоріше за все для нашого харизматичного лідера. А ось і срака нашого лідера, яка прихована ось такими ременями. Іконка, яку ми можемо йому видати в руку. Іконка виглядає, ну, просто черепок із іконкою Кхорна малесенькою. В звичайних джакалів хоча б був штандарт, але ну, я й не буде. Тепер його обличчя. Так, ну, якщо це можна так назвати, його голова схована ось за таким черепом, стилізованим під Блудлетора. Гарно. Так, явно, що цей трофіпак саме лідерський, тому що він весь обвішаний черепами.
Ніжик, з якого стікає кров. Це у нас ритуальний ножичок буде гарно. Це мені більше подобається, прям вони прикрутили на неї такий штик. І воно виглядає набагато цікавіше, ніж звичайна, яка з лезом йде вниз. Це гарне рішення. Так, це у нас ні, це ще не лідер, але виглядає гарно. Що ми можемо тут ще роздивитися? Ну, по класиці всі обвішалися черепками, іконками Кхорна. Якось дивно ці, знаєте, жилеточки на них виглядають. Не то майки, не то щось таке, ну, досить дивно виглядає. Якісь прям розгрузочні жилети чи щось таке, ну, незвична штука. Ну тут хоча б хтось майку надів. І теж, знов таки, на ременях. О, це теж прикольно з крюком, це мені теж подобається. Як ви бачите, чейнблейдів на різний вибір нам завезли багацько. Далі, це, як я розумію, це у нас, я думав, що так рука вигнута, ні, це у нас нога. І, як ви бачите, ось така у нас структура механіки. Тобто ніжки вони собі повідрізали і замінили аугментикою. Так от грубо перештопали, ну, йой най буде. Так, що ми тут іще можемо бачити? Ну, само собою, пряжка з ременями від нашого лідера. І де ховається його тіло, я так і не зрозумів. Десь тут має бути сховане його тіло. Ну, важко показувати мініатюрки, якщо вони розбиті схемою члененка. І ось такий класний Chain Blade. Привіт, хто збирав старих добрих хаоситів, хто збирав 100-500 наборів рапторів, як я, то цю штуку ви бачили, мабуть, багатько разів. Це в нас нормальний класичний Space Марінський Chainsword, але тут він адаптований під ручку звичайного культиста. Ну що ж, що я можу сказати про цей набір? Це такий набір, який треба дивитися вживу, а не по фотографіям. Voron, ти мене переконав. Воно має сенс на існування, воно цікаве, воно гарне, і воно вписується в стилістику, якщо ми будемо на це дивитися не через призму того, що культисти знов ні. На це треба дивитися як прокачані культисти, тобто прокачані джакали-ветерани. Воно має сенс на існування, воно гарне, воно мені сподобалося. Так що дякую, що дав нам можливість роздивитися цей набір на каналі. Дякую тобі. А побажаю нашим підписникам не ставитися предвзято до наборів, бо реально деякі речі треба дивитися вживу. Так що бережіть себе і свої мініатюри. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, бувають іще фоліни.